Всеволод Нестайко. Про комара Зюзю. Казку читає Марія Катречко. Жив на світі комарик Зюзя. Звичайнісінький собі комарик-школярик, але дуже непосидючий і неслухняний. Всі школярі в комариному ліцеї слухають вчительку Комарію Комарівну, не пустують, не бешкетують, іншим не заважають. А Зюзя слухатись не хоче і тільки дзищить зухвало. Я сам все знаю. Це його так знайомий хуліган із сусіднього вулика навчив. Трутень. Одного разу полетів комариний ліцей на відпочинок до лісу. Летять гарненько, парами. Комарія Комарівна попереду, весь час озирається і научає. Будьте, дітки, обережні, не розлітайтесь далеко, в лісі багато усяких небезпек. А Зюзя, що летів, як завжди, позаду, без пари, на ті слова ані якісінької уваги. Я сам все знаю. І гайнув між кущів. Та раптом тиць у щось і приліпився. Хотів одліпитись, але ще більше заплутався. Ой, леле, та це ж павутиння! Його павук Страшило Щелепович між кущами напнув, на поживу чатує. Побачив він Зюзю, лапки радісно потер, захихикав. А, попався! Дрібнота, правда, але на закуску для апетиту згодиться. І вже йде до Зюзі, на павутинні погойдуючись. Ой-ой! Закричав Зюзя. Рятуйте! Але Комарія Комарівна з ліцеїстами далеченько відлетіли, не чують. Плаче Зюзя, репетує. А павук Страшило Щелепович усе ближче та ближче. Аж тут Комарія Комарівна обернулася. А де Зюзя? Комарики на всі боки роззираються. Нема неслуха, зник, як булька на воді. Повернули вони щодуху назад.
А павук уже лапу до Зюзі простягає. Ой-ой-ой! Відчайдушно заволав Зюзя. Пропадаю! Почула вчителька, почули й комарики, почули та вже й побачили. Не підлітайте, дітки, близько. Це небезпечно. Я сама. Загукала Комарія Комарівна і мерщій до Зюзі. Схопила за крильця, тягне щосили, та не може його з липкого павутиння вирвати. А павук Страшило Щелепович наближається, радий, задоволений. Ага, зараз і вчителькою, і всіма учнями пообідаю. Хлопці, дівчатка, вигукнув староста класу Комарик Макарик. Нумо, всі гуртом, за лапки берімося, швидше. Взялись всі комарики за лапки, Макарик за вчительку вчепився та як смикнуть. Вирвали Зюзю з павутиння. Павучисько тільки щелепами клацнув з досади. Тепер Комарія Комарівна каже, що Зюзя не пустує, не бешкетує, іншим не заважає і сам виправляється. А з комариком Макариком вони тепер найкращі друзі.